Добрий вечір, друзі. Так, ну що, ця неділя може бути цікавою. Нарешті. Так маринують, звісно, нормально. Ну, нічого. Справимось. Так, що у нас по бітку? Далі продовжую стояти в шорті. Хтось писав по фандінгу, як там заробляти. Та ніяк не заробляти. Просто стаєте в позицію. Якщо більшість гравців на ринку проти вас, ну тобто ви зайшли в шорт, більше лонгістів, то лонгісти платять шортистам. Якщо ви в лонгу, а більше шортистів, то шортисти будуть платити вам комісію. От і все. І так воно і заробляється. В залежності від позиції, розмір цієї комісії. Тобто, якщо у вас позиція солідна, то відповідно ви будете отримувати більшу комісію. Ну, чи як її там можна назвати, фандінг. Тому якось так. Тут нічого не треба робити. Це на ф'ючерсах. Так, про що я хотів сьогодні поговорити? Це вирішив купити декілька монет. Так, я тут вам не говорив, але якось спонтанно був купив ось таку монетку. Я про неї декілька разів там і приклад наводив по ній, ну, вже дуже давно. Вона називається XPT, STPT, здається, це. Да. Тобто я цю монетку купував. От і вчора хотів записувати відео, але вчора я продав. Вірніше, не продав, я забрав вкладене. Просто воно так стояло довго. Я вчора цілий вечір за нею спостерігав, стояло десь в цьому районі 13 центів дуже довго. І я вирішив забрати вкладене. Далі залишається там те, що залишається. От. Також дуже цікава монетка XDC, я теж показував на стрімі, здається, чи може раніше ще. Але я її не купував, я її просто додав спостерігати. Тобто це монета непогана. Я нею торгував, це називається монета XDC, Xinfin. Я не знаю, чи Xinfin вона, да, так і називається. Я нею торгував ще в, зараз скажу, в якому році. Ну, мабуть, в 20-му, да. Перший заробіток на цій монеті був ось тут ми її купували. Я тоді був в групі приватній Кіка, може хто знає, Кік Крипто. От. Ми розбирали там монети, заходили в неї разом. Тобто ми тоді 3 ікса зробили, продали її, знову відкупали. От, і вона досить непогано росла.
Тому я вирішив її в минулому році додати просто як поспостерігати за нею. І вона непогану динаміку показує. Тому при корекції я буду її брати. От. Це монета, яку пропонували чи продвигали XRP Community в Твіттері ще тоді, в ті роки, 20-ті, 19. Тому, ну, непогана монетка. От, що я буду брати? Будемо брати от таку монетку BETA. Теж так проглядав так монетки швиденько і на тижневому графіку побачив, що тут горить індикатор DIV, і він не просто зелений, а прозоро-зелений. Прозоро-зелений — це такий дуже гарний знак. Коли от такий індикатор засвічується, то це якби мені додає дуже великої такої впевненості в тому, що цю монетку можна купувати. Я ж таким самим чином купував MAN, наприклад, ось тут, бачите, теж загорівся індикатор прозорий, я десь ось тут купував її у 22-му році. Ну, я розповідав про MAN, про цей штучний інтелект. Так само DBC брав ось тут. От. Тому непоганий такий індикатор DIV. От, і побачив, да, на цій беті побачив такий індикатор, тому вирішив взяти. І ще одну монету, яку я вирішив взяти, це монета називається POKT. Зараз я її знайду. Ага. От. Вона дуже, дуже така динамічна, сильно скоригувалася майже до дна, яке було. Ну, тут нічого не горіло, ніяких індикаторів. Але я все одно її вирішив взяти, тому що, ну, дуже сильно впала. Навіть на відскок вона дуже непогано може дати там 3х, 4. Це, в принципі, дуже класно. Зараз подивимося, може тут на трьох днях. Да, бачите, на трьох днях прозорий індикатор горить, декілька разів вже загорався. Тому, в принципі, на відскок, скільки зараз, 0,2 до 0,10, ну, 5 іксів можна заробити. Так. Ось такі дві монетки я купив. Також дивився на Atom та DOT. Зараз ми тут подивимося Atom. Atom та DOT. Ну, таке, наче виглядають на можливий ріст. Але подивимося. Подивимося, як буде себе біткоін поводити.
Подивимося. І DOT. Ну, DOT краще виглядає, ніж атом. Так, DOT. DOT пробив ось цю лінію GRM і тестує її зверху. Це такий непоганий знак. Може, звичайно, вниз пробити. Якщо біток буде падати, то все буде падати. Тому це таке. <clears throat> Ну, але DOT і атом я не беру. Бо мені здається, що дуже багато народу ще в ній засіло і можуть її далі спускати. Якщо логарифмічний графік глянути, тут неповна історія, то можна і сюди піти, чому б і ні. Ось тут пустота. Ну, але проситься на якийсь пампик, що DOT, що атом. Тому, можливо, тримачів дота і атома трішки порадує ця монетка, ці монетки. Десь так. Так. BTC. Ну, а біткоін я чекаю вниз. Далі буде видно. Як воно буде, не знаю. Я поки тримаюся і вірю в розворот. Ну, не в розворот, в корекцію, тому що є такий індикатор, я вже. Та він в мене перший стоїть, я вам постійно про нього говорю, GRM, GRM. Як він визначає хаї? Я так ще раз повторюсь. Дивіться. Я, мабуть, поставлю BTC USD, тут історія побільше. Коли ось ця біла лінія, ну там в кожна як налаштується, коли ось ця лінія пересікається з зеленою, то зазвичай залишається 2-3 дні, і він визначає чітко хай. Бачите, тут був хай, можна було визначити. 18, це що у нас там? 17, 18, да, от. Знову хай, ну і там так само. Але коли у нас іде корекція, то він показує ось таку картину. Бачите, червоненька лінія, і він, ця біла не доходить. Зараз у нас така ж ситуація. Тобто до максимуму ринку ми ще далеко по цьому індикатору. Так само він не дійшов.
І я очікую, що от ми зробимо корекцію. Ми зробимо корекцію. Якось там будемо бовтатися. І в нас буде сильний дуже ріст, можливо, біток там на 300-500. Ну і далі. А XRP, ну я вже розповідав XRP цілі. У мене окремий там ролик є. Що XRP я чекаю взагалі 30-40 доларів. Десь тут, в цьому діапазоні. Ну, 29 я тут малював, але десь так. Це у нас зараз 26 рік. Протягом 4 років XRP може дати десь 80-90 іксів. І це в нас тільки перша хвиля росту. Тому можна заробити буде кучу бабла. У кожного своя стратегія. Хтось купив та тримає просто, хтось торгує. Я торгую, тому що, ну, дуже довго. <laughs> От. Що у вас новенького, розповідайте. Які ваші монетки постріляли? Та подивимося на них. Розкажіть, я подивлюсь, що там цікавого. Зробимо огляд якийсь. А, Сей мене ще просили з коментарів. Сей, да? У мене вона є чи немає? Здається, Сей. Зараз гляну на відео. Так. Одну секунду, я точно. Да, Сей. Так, Сей. Я не історія. Ну, що я можу сказати? Купувати б зараз я її не купував би, а якщо ви купували її, то ну, я б тримав би. Хто знає, можливо, буде альтсезон. Можливо, бачите, монетки стріляють так, поодиноко. Тому може і стрельнути. Зараз я виключу дів. Можливо, тут якраз. Ну, тут графік дуже короткий, тому не зрозуміло. Можливо, якраз на цю висоту трикутника, якщо взяти трикутник, то 4-5 баксів стрельне.
Ну, але якщо буде падати наш друг, самий головний дядько, то, мабуть, не буде рости. Може десь там відскок якийсь давати на корекціях при падінні біткоїна. Десь так. Тому все я б не купував би, але тримати можна тримати далі. Ну, нема сенсу продавати, тому що воно такі всі монети, всі альткоїни на таких цінових діапазонах, що продавати немає сенсу. Я тільки от забираю вкладене. От STPT. Де воно тут? Так, так, так. Да, ось це. І все. Інші монети я не продаю. Все, дякую за увагу. До зустрічі.